Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими підрозділу поліції проводять системні заходи з документування організованих груп, які спеціалізуються на виготовленні та розповсюдженні наркотиків. Діяльність ще однієї такої злочинної організації викрили на Дніпропетровщині. До її складу входило 10 осіб – мешканці Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпра.
Вони налагодили лабораторії з виробництва амфетаміну на території орендованих гаражів та приватного будинку. В середньому ділки щомісяця збували від 8 до 10 кг амфетаміну, використовуючи онлайн-магазин закритого типу в Телеграмі, в результаті чого отримували від злочинного бізнесу близько 10 мільйонів гривень прибутку. Частина цих коштів йшла на закупку прекурсорів та сировини, яку зловмисники завозили з-за кордону. Решта ж розподілялася між учасниками злочинної організації.
12 грудня оперативники управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області, слідчі слідчого управління ГУНП в Дніпропетровській області за силової підтримки поліції особливого призначення затримали 8 учасників злочинної організації у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, повідомила Альона Лютницька.
Також провели 45 обшуків за місцями нарколабораторій, проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили понад 200 кг амфетаміну, 200 кг прекурсорів, 30 літрів псевдоефедрину, понад кілограм канабісу та обладнання для виготовлення психотропів. Окрім того, 7 автомобілів, грошові кошти та чорнові записи.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури учасникам злочинної організації слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Серед яких частина перша та друга статті 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». За скоєне учасникам злочинної організації може загрожувати до 12 років ув'язнення.